Нарешті мотосезон вже розпочався, і зараз для багатьох постає питання вибору першого мотоциклу. І так, як ми вже в фільмі сказали,
Що вам іде по серцю і по грошах? От що вам іде, вам Бог посилає такі, у вас є така можливість, і ви його хочете, то беріть.
але не завжди те, що по грошам, співпадає з тим, що по серцю. І тут є декілька варіантів, як купити собі мотоцикл. Це взяти новий, але китайський, купити беушний японський і обрати ще темну сторону цієї всієї історії, взяти бездоковий мотоцикл.
Є такі гріхи. А у вас?
І я би хотів би трошечки розкрити всю цю тему.
Коли поблизу зло, я перетворююся на монстра. Я полюю на грішників і поглинаю їхні душі. Коли це відбувається, вам краще триматися подалі. Адже в кожному з нас є як добро, так і зло.
Юношеский максималізм. Тобто є молодий хлопець, там 22-25 років. Це основна такий контингент людей, які можуть потрапляти в ці дорожньо-транспортні пригоди. І ось таких, в принципі, хлопчиків ти в більшості випадків і чуєш, і бачиш, і знову ж таки, в всіх новосних лентах ти його це все читаєш. Хлопчики в шортах, футболках і з відсутністю водійського посвідчення, як такової, з відсутністю техпаспорта на цей транспортний засіб.
Я вважаю взагалі, що ці моменти без доків, по-перше, без докових мотоциклів, по-друге, їзди без прав, це абсолютне зло, яке треба кожному в собі викорінити, якщо навіть десь такі думки трапляються. І тоді буде щастя всім.
Ці люди, перш за все, вони уникають будь-якої відповідальності. Ну, тобто їм простіше звалити з місця ДТП, навіть якщо вони там людину збили, або там пошкодили комусь машину.
Угу.
І навіть, ну, без різниці, вони
Ну, да, ти ж не відслідкуєш уже, хто це був.
ну, ясно, що теоретично все можна там, да, відслідкувати, але тим не менше, вони створюють потім аварійні ситуації, коли вони там тікають з місця ДТП, чи коли за ними якась там погоня. Ну, для чого це?
Ну, ми розуміємо, що на місці людей, яким певним чином може зашкодити людина, яка їздить на бездоковому мотоциклі під час ДТП там, чи під час якоїсь іншої ситуації на дорозі, цими людьми можемо опинитися ми в будь-який інший момент, коли ми їдемо автівкою, чи їдемо, чи переходимо вулицю, а тут летить вседозволений бездоковий байк.
Це однозначно, це зло на дорозі.
Я, ну, на сторінках там в соцмережах, там Just Ride, от весь цей проект, він покликаний в тому числі зробити так, щоб через деякий час було невигідно і непопулярно їздити на цих мотоциклах.
Є у хлопця якась енна сума грошей. Він її заробив після інституту на двох-трьох роботах, хто як, заробив там тисячу-дві тисячі доларів, да? І він розуміє, що ці кровно зароблені кошти він не хоче витрачати на якийсь, ну, дешевий китайський мотоцикл. Цей хлопець розуміє, що він хоче нормальний, хороший мотоцикл, красивий, але коштів не вистачає. У нього є два варіанти. Перший – затиснути власні бажання, власний стержень цього бійця, да? Придавити його і купити китайське гівно, яке розсиплеться в більшості випадків в рік, може два, воно розсипеться.
Якщо маєш бажання нас підтримати, не стримуйся. Посилання на монобанку в описі під відео. Є варіант взяти більш-менш нормальний мотоцикл, але є нюанс.
Але є беушний, да, тобто є третій варіант беушний, але в більшості випадків такий хлопець не буде брати беушний мотоцикл за рахунок того, в нього немає великих знанів, як ремонтувати цей старий мотоцикл. Тобто мотоциклу 20-30 років – це вже морально зношений мотоцикл. І хто б не розповідав мені, що це класний мотоцикл, ні, це вже теж морально застарілий. Тому він розуміє, що немає ремонтної бази в нього, немає де йому ремонтувати цього мотоцикла. Він розуміє, що він не відрізняє гаєчний ключ від викрутки. І, ну, ось такий. Все, він розуміє, що він не хоче вкладати в цей мотоцикл, раз. Він не хоче покупати китайський мотоцикл, два. І наше сьогоднішнє суспільство диктує, що він не може нормально заробити ці кошти. Тому він йде на такий, я не погоджую це рішення, і це неправильне рішення насамперед. І він йде, покупає цей мотоцикл, який без документів. Тому що в більшості випадків цьому мотоциклу від року до там, 5 максимум, вони з мінімальними якимись пробігами, але вони без документів.
Ну, є бідні люди, є там по якихось питаннях, хоче перші зробити, є там спорти. Ну, будь-який бездок, це означає на 90% це крадений мотоцикл. Ну, це рідкість величезна, коли це там якийсь спорт зроблений, перероблений і так далі. Ну, це. Тобто ти береш на себе карму злодійську.
Ти грішний.
Велика ймовірність може бути так само без дока, що це бита машина і вже хтось там без доків не може дістати, зробити. Це реально чистий кримінал.
Поглянь мені в очі. Твоя душа заплямована кров'ю невинних. Відчуй їхній біль.
В чому що сама суть цього бездокументного мотоцикла, ти не можеш, по суті, зупинитися на ньому ніде. Ти виїжджаєш з того місця, де він у тебе зберігається, з повним баком, і глушиш, і злазиш з нього, тільки коли ти знову приїхав в свій пункт, де ти його зберігаєш. Тому що на заправках ти його не можеш, з хлопцями ти не можеш переміщатися по місту. Є в нас поліція, яка може, в принципі, зупинити за твою неадекватність чи щось якусь, провірити документи. І в більшості випадків такі хлопці і перевищують швидкісний режим. Для чого? Для того, щоб...
А можливо, це останній раз я на ньому їду. Да?
Да, можливо, це останній раз, тому що він розуміє, що да, він може, ну, залишити свій транспортний засіб, його можуть відібрати, і на цьому його справа закінчиться.
Для мене мотоцикл – це свобода. От це перше, що спадає на думку, коли я думаю про мотоцикл. А яка свобода, коли ти маєш кожен раз оглядатися, так, чи не їде поліція, чи тут внаслідок якоїсь аварійної ситуації я не пошкоджуся і потім, ну, не буде страховки. Ну, тому страховка, права, офіційні документи на мотоцикл – це три must-have пункти, і четвертий пункт – це особиста твоя страховка, мотострахування, так само, як і будь-який активний вид спорту, вид діяльності. Ну, я думаю, в розвиненому суспільстві таких питань навіть не виникає, чи це має бути, чи не має бути.
Якщо ти навіть припускаєш думку про купівлю бездокового мотоцикла, це перший індикатор того, що ти не готовий взагалі виїжджати на дорогу і брати на себе повну відповідальність. Для мене бути байкером і їздити на мотоциклі – це в першу чергу про культуру. Так що давайте разом підіймати нашу культуру на новий рівень. Власною думкою можеш поділитися в коментарях, а ми поїхали знімати нові історії.